Ми з вами сьогодні зібралися, знаєте, з якого приводу? Здогадуєтесь, да? Всі ви будете писати дипломні роботи. Хто магістерські буде писати, хто буде писати дипломні роботи, хто буде магістерські роботи писати, відповідно, на бакалаврах і магістрах. Це справа серйозна. За неї відповідаєте тільки ви, і виключно ви, і ви це повинні зрозуміти.
Угу.
За ваші роботи не несуть відповідальності ваші наукові керівники. Завкафедри не несе відповідальності, університет не несе відповідальності. Тому, якщо у ваших роботах будуть проблеми, ви просто не будете допускатися до захисту. Що це означає, я думаю, що ви розумієте. Що означає проблеми? По-перше, це у вас не повинно бути ніякого фальсифікату. Від слова взагалі. Тобто ви повинні віднестися до своєї роботи серйозно. На всі сто відсотків викластися. Це означає, що ви повинні з цього моменту, не знаходячи собі ніяких виправдань там, на те, що потім напишу, відкладу на потім колись, ви вже повинні братися, у вас у всіх є свої теми, ви повинні братися за те, щоб працювати з літературою і працювати з джерелами. Причому ці дві речі ви не повинні плутати. Ви повинні розуміти, що ваша робота, бакалаврська, магістерська, будується на джерелах, а не на літературі. Тому не думайте, що ви десь щось там спишете і, відповідно, потім оформите. Я не кажу, що всі, але, по крайній мірі, хтось може так думати. Джерельна база, знаєте, що це таке? Уявляєте хоч трошки? Хто може сказати? Ну ладно, хто не може сказати, то це первинна інформація, це закони, розпорядження, документи, архіви, оце джерельна база. І ви на ній повинні будувати свою роботу. В першу чергу від цього відштовхуватися. Те, що ми називаємо літературою, ніколи не пишіть, що ваша робота написана на літературі. Там ви можете взяти тільки якісь ідеї, думки і підходити до цього критично. Це перше. Далі. Ви повинні включитися в роботу уже зараз і до п'ятниці у вас вже повинен бути готовий план вашої роботи. Ніяких через місяць, ніяких до Нового року. Захист у вас відбувається в травні місяці, там травень-червень, коли вже там визначать. Але до березня ваша робота повинна бути готова. Я всім розіслав, всі отримали пам'ятку, де чітко все розписується, хто яку послідовність виконує. Там написано кілька моментів важливих, коли ви повинні здати статтю, для друку у нашому журналі для молодих науковців. Якщо ви вчасно її не здасте, це будуть ваші проблеми. Але ви повинні розуміти, без цієї статті ви ніколи не зможете пройти апробацію. Не хочете в нашому журналі спокійно, безплатно це зробити, значить тоді шукайте собі інший журнал в іншому вищому навчальному закладі. Це означає, що ви будете платити за це гроші. Стаття повинна бути готова. Там у вас написано в пам'ятках, до якого числа ви повинні її прислати. Зразок статті висить у нас на сайті, минулорічний збірник. Там теж є посилання, значить, відповідно, перейдіть, подивіться, обов'язково візьміть до уваги все це. Що бакалаври, що магістри. Часу дуже мало, тому що ці ваші роботи, статті, тексти, вони ще будуть писатися і переписуватися двісті п'ятдесят разів. Чому ви будете писати їх і переписувати? Тому що ви з першого разу їх не зможете написати, якщо ви цим не займалися, саме написанням відповідних текстів. Це далеко не легко. Зверніть увагу на те, що в пам'ятках е- вказується, яким повинен бути у вас перший розділ. Там акцентується на цьому увага спеціально. Е, так, е, що ще вам сказати з цього приводу? Е, зараз подивимося. Так, до тридцять першого жовтня план роботи. Ну, я сказав до п'ятниці, краще всього до п'ятниці зробити. Е, основні джерела, стаття, це я вам сказав. Е, зверніть увагу, що стаття у вас повинна бути не менше восьми-десяти сторінок. І бажано, щоб ви е, не халтурили з цим. Я маю на увазі, що дуже часто студенти інколи роблять одну просту річ. Намагаються розтягнути текст на вісім-десять сторінок, при тому, що за рахунок шрифтів, за рахунок чисто технічних параметрів. Це недопустимо. Підходьте до цього моменту теж серйозно, беріть на себе відповідальність за свої е, тексти, за свою роботу. Зверніть увагу на таку річ, як референс. Це обов'язковий момент. І менше всього напрягайте своїх наукових керівників із цим. Вони оцінюють в цілому вашу роботу, але ви відповідаєте тільки, тільки ви відповідаєте за неї. Так, з цього моменту подумайте, включайтеся вже і думайте над тим, хто у вас буде рецензентом зовнішнім. Щоб теж не вийшло, що в останній момент ви будете напрягати своїх наукових керівників, дайте мені рецензента.
Вас дуже багато, наукових керівників мало. Чомусь вони вам, звичайно, можуть допомогти, але за вас вони вирішувати ці проблеми не будуть. Вашими рецензентами вашої роботи повинні бути кандидати, доктора наук. Попитайте по своїх знайомих, батьки можуть вам допомогти. Звичайно, що наукові керівники теж допоможуть, але ж вони, зрозумійте, вони не резинові. Вони не зможуть вас витягнути на, у всьому. Це основні такі е, моменти. Майте на увазі, що е, до роботи я закликаю, щоб ви підійшли серйозно, щоб ви розуміли її суть і зміст. Оскільки захист дипломної роботи у вас буде привселюдним, і з цього випливає, що вам будуть задавати самі різні питання, які завгодно. При тому ваша робота захищатися буде обов'язково під запис. Це ви теж повинні розуміти. Щоб не вийшло так, що хтось за вас напише роботи, ви потім будете бекати і мекати. Не сумнівайтесь, кожен із тих, хто буде присутній на захисті роботи вашої, обов'язково задасть питання. Від мене теж обіцяю, як мінімум по два кожному, а може і по п'ять. Ви знаєте, що я люблю задавати питання, причому такі питання, на які ви відповіді навряд чи знайдете. Я спеціально ж такі буду робити, тому готуйтеся серйозно. Е, так, е, що ще? Ваша робота буде вивішуватися офіційно, ви це знаєте, да? Через депозитарій бібліотеки. Ваша робота обов'язково буде перевірятися на антиплагіатних програмах спеціальних. Якщо будуть виявлені відповідні проблеми, ви будете переписувати свою роботу. Якщо когось цікавить, скільки плагіату там допускається, одразу кажу – ноль. Плагіат, в принципі, ніяким чином не допускається. Так, е- що ще вам сказати із такого хорошого? Ну, з хорошого можу сказати, що наукові керівники, звичайно, з вами працювати будуть. Це сто відсотків. Але весь тягар буде покладатися на вас. Раджу чисто методологічно. Не пишіть перший розділ від самого початку. Ви його не зможете написати, поки ви не, не опрацюєте літературу і джерела. Його пишіть самим останнім. Далі. Раджу е, перший місяць, перший місяць читати, читати і читати. Поки що нічого не пишіть. Перший місяць ви пишіть, читайте все, що ви зможете знайти по вашій темі. Десь буквально, ну, от листопад.
З грудня уже у вас, якщо ви будете весь цей час займатися тільки читанням відповідної, знаходженням відповідної інформації, у вас вже складеться якась певна думка про цю вашу проблему. От тільки з грудня починайте писати, бо інакше знову почнете переписувати. Це вам просто таке побажання, щоб не зробили зайвої роботи. Так, е- тепер що ще? Ну, давайте, можливо, в когось є. У вас, крім моєї пам'ятки, у вас у кожного іще є методичні рекомендації. Зверніть на них увагу, особливо на ті документи, які в кінці там е, вказані, як оформляється все, і е, документ з приводу е, рецензії. На всяк випадок попереджаю, не пишіть в рецензії, що вам рекомендується оцінка відмінно. Якщо напишете, зразу скажу, ви її не получите. Тому що ви рекомендуєтесь тільки до захисту можете і рекомендуєтесь до позитивної оцінки, а не до відмінної оцінки. Так, чекаю ваших питань.
Добрий день. Можна перше питання? Це де можна взяти пам'ятку цю? Тому що у нас її нема, ні пам'ятки, ні оцього іншого документу.
Вам повинні були вже її розіслати. Якщо до когось якимсь чином не дійшло, ну, значить, я ще раз там нагадаю, і, відповідно, вам розішлють.
Угу, дякую.
Добр... Добрий день. А куди повинні були розіслати?
Студентам, може, Тарас Васильович, може, у нього є, я точно не, не зможу сказати.
Ну, куди? Я, я зрозумів. Ну, там на, на меседжер якийсь чи куди?
У вас є зв'язок із своїм куратором, я так підозрюю, да, давайте в першу чергу куратора напряжіть в цьому питанні.
Так. Угу.
Є у вас електронні адреси, скажіть, куди вам краще всього. Ну, куратор, я думаю, що краще всього через куратора це все зробити. Хто отримав уже пам'ятки? Є і методичні рекомендації? От бачите, пишуть, тридцять дві вже написали, що є у них.
Так, в мене група отримала.
Значить, якщо до когось не дійшло, ну, пошукайте, можливо, у своїх одногрупників.
Угу.
Валерій Васильович, а цей план е, дипломної роботи потрібно буде вам скидувати чи затверджувати у керівника?
Боже збав, мені ще це ваше читати. У вас є наукові керівники, в першу чергу з ним. Я, звичайно, буду приділяти вам увагу, це само собою. І можете не сумніватися, що я буду креслити все, що я можу креслити. Можете мені надіслати, звичайно, ну, повірте, що ви виконаєте тоді свій план.
Мені страшно, я понял. Хорошо.
Окей.
Так, які ще є питання?
До якого числа потрібно статтю здати в вуз?
Е, зараз е, скажу точно. Значить, е, стаття буде е, вами е, підготовлена, повинна бути до двадцятого січня. До двадцятого січня.
Це вже з рецензією, так?
Ні, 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 може збав. Рецензія на статтю не потрібна. Я сам прорецензую всі ваші статті, і ви їх іще будете переписувати. В цьому теж можете не сумніватися.
Угу.
А, рецензія потрібна для вашої дипломної роботи.
Ага, зрозуміло.
Це важливий момент, це саме туди відноситься. Статті ви напишете, покажете своїм науковим керівникам. Да, статті обов'язково надсилайте не мені, не на кафедру, а тільки своїм науковим керівникам, щоб вони обов'язково подивилися ваші статті. І тільки ваші наукові керівники пересилають мені ці статті. А потім уже я починаю з вами працювати і розказувати, що ви повинні зробити. Як ви повинні переписати цю всю вашу роботу. Зрозуміло?
А на що переписувати?
Статті
Можна ж з першого разу.
можна, але у вас це не вийде. Я, я постараюся.
Ну, чому?
Так, статті теж будуть проходити через систему антиплагіат. Теж майте на увазі. Хто має можливість, попробуйте самі, там, коли працюєте над статтею, над текстами е, своїми, попробуйте це все пропускати через антиплагіатні програми. Їх багато, вони є різні, є платні, є безплатні. Виберете те, що вам е, потрібно. Моя вам рекомендація пробувати саме таким чином е, працювати. І потім, бо вони в будь-якому випадку будуть проходити антиплагіат у нас, навіть після того, як ви це все зробили, ще й ми це зробимо, відповідно. Зрозуміло, да? І статті, і дипломні роботи. Хорошо. Ще які питання у вас будуть? Так, е- що тут? Написали в чаті, пук є пам'ятка, все хорошо. Деканат повинен розіслати старостам. Старостам вже розсилалися пам'ятки. Чи в М В тридцять три є староста? Ну, це М В тридцять три краще повинен знати. Ми маємо спочатку проміжно здати перший розділ у цьому семестрі, чи одразу весь. Так, з приводу цього, домовляйтеся із своїми науковими керівниками, як вам краще попрацювати. Коротше, ви з ними повинні, звичайно, налагодити контакт і не відкладайте в довгий ящик. Е, у вас в цьому плані повинна бути вироблена певна система.
і відносин з науковим керівником, і вашої роботи. Чим більше ви кудись щось відкладаєте і кудись зникаєте, тим гірше для вас. Потім ви надолужите, ну, буде дуже вам складно, якщо ви вчасно не зможете зробити всю цю роботу вашу. А робота дійсно все-таки достатньо важкенька. Це не залік якийсь там здать по теорії держави і права. Так, які ще є питання?
Так, можна питання? Е, Нам розповідали, що має бути якась конференція, і до цієї конференції потрібно підготувати статтю.
Да.
А що це за конференція і як до, є- до неї під'єднатися, як обрати? Трошки не зрозуміло з цього питання.
Це перше, да, я зрозумів. Це наша університетська конференція. Вона відбувається щорічно, називається «Україна і світ». Там присутні завжди високоповажні гості з різних е, е, цих іноземних е, посольств, консульств, науковці іноземні, представницька із по всій Україні конференція. Багато у нас бере там докторів, професорів. По великому рахунку можете зайти на сайт кафедри міжнародні відносини, там, де відповідно є інформація про цю конференцію, подивитися. І збірники конференції там вивішуються, і окремо збірник саме студентський, молодий науковець, так він називається. От саме під цю конференцію і е, готуються ваші публікації. публікації. Для вас вона абсолютно буде безкоштовно. Морока тільки для мене, для нашої кафедри, бо ми з вашими роботами будемо мучитися, будемо їх вичитувати, будемо доводити до ума е, їх і вас до тями, відповідно, приводити. Зверніть увагу обов'язково на оформлення. Оформлення літератури. Да. З приводу літератури ще один важливий момент. Інколи, не завжди, але інколи, трапляються такі моменти, коли студенти намагаються халтурити і е, додають в дипломні роботи, в статті ту саму літературу, чи ту літературу, чи ті джерела, які, яких немає в природі. Ну, чомусь от їм так хочеться, я не знаю, чому, з чим це зв'язано, але інколи таке буває. Майте на увазі, що всі ваші, вся ваша література, всі ваші джерела так чи інакше будуть перепровірятися.
Науковими керівниками, мною, кафедрою, організаційним комітетом цієї конференції. Ну і зрозуміло, це буде тільки мінус вам, бо ми не допустимо, щоб йшло на оприлюднення те, що являється саме по собі халтурним. Ви це повинні зрозуміти теж. Тобто, бачите е, якусь інформацію, фіксуєте і обов'язково тільки на неї посилаєтесь, а не те, що вам е, там, можливо, комусь прийде в голову, е, захочеться. Чіткість і точність. Це повинно бути основою для е, вашої роботи. роботи. Е, тому раджу, щоб працювати із тим, що ви будете знаходити в інтернеті, і фіксувати десь його в окремій папочці, кілька папочок, там уже як захочете, там собі організуєте це всі всі моменти по збору е, відповідної інформації. Так. Е, що ще? Що ще? Що ще? Кого які питання?
Ось на рахунок дедлайну.
Скажіть, будь ласка,
Е, Просто ви сказали, що у нас тут на конференції бакалаври і магістри, але е, я так розумію, що бакалаври вони рік пишуть роботу, а магістри ми ж півтора року вчимося. То в нас дедлайни однакові з бакалаврами, чи вони трохи довші, ширші?
Ну, от, у вас дедлайна фактично однакові, бо у нас конференція відбувається один раз в рік. Ви можете, звичайно, в нашій конференції теоретично не брати участь. Ну, в такому випадку ви самі шукаєте собі конференції, відповідно, бо апробація – це обов'язковий елемент. Немає апробації, нема захисту. Все. Зрозуміло. І там повинна бути, по нашим вимогам, саме наукова стаття, не е, тези. Тому краще, знаєте, здихатися якийсь певний організаційний момент одразу, щоб потім не мучитися вам, магістрам, аж до наступного нового року, щоб у вас не боліла голова з цього приводу. Ще питання.
скажіть, будь ласка, а з приводу плану, магістрам теж потрібно до тридцять першого жовтня надсилати, чи ми можемо пізніше починати писати?
Ну, а для чого вам е, відстрочувати цей момент? Ну і взагалі, магістри що у нас, білі люди?
Та ми просто трішки довше будемо писати.
Працювати так працювати. Науковий керівник, все, через два дня у вас у наукового керівника повинен лежати ваш план. Прочитає ваш науковий керівник, не прочитає, це інше питання. Але ви повинні починати системно працювати ось уже з, з вчорашнього вечора.
Але план ми зможемо змінювати під час написання.
Да, план можете змінювати потім. Він повинен бути від самого початку зроблений, хоча б для того, щоб у вас щось так в голові уклалося. Потім ви будете працювати ще з інформацією, з джерелами, ви зможете його змінювати. Е, в тексті ви можете змінювати потім багато що, крім самої назви вашої роботи. От вона як зараз зафіксована в назві, все. Це вже пішло в наказ, ви нікуди від цього не дінетесь.
Добре, дякую.
Зрозуміло?
Так.
Да. Ще один момент. Коли працюєте з літературою, е, ніколи її не перекладайте. Теж одна така манера чогось у деяких е, студентів інколи просипається. Е, вони раптом перек... починають перекладати українською мовою авторів, назви е, цих е, е, робіт, де вони опубліковані, перекладають, це нонсенс. Джерела і література завжди зазначаються тільки оригінальною мовою. Українською так українською, польською – польською. Єдиний виняток для китайської, японської, там існує спеціальна е, схема, але я думаю, що ви навряд чи арабської, ну, ви навряд чи будете залучати цю літературу і ці джерела для того, щоб їх там зазначати. Відповідно. Ще питання.
А можна, будь ласка, якось дізнатись, які виключення для корейської та китайської мови, бо в мене пов'язаний диплом з цими країнами.
І ви знаєте корейську мову і китайську?
Ну, якщо я, наприклад, знайду переклад, то вказувати переклад чи вказувати оригінал тексту?
Не, не зовсім зрозумів, як це знайду переклад. Якщо це перекладна література, перекладні джерела, то для чого їх?
Угу.
Ви їх зазначаєте так, як вони є.
Добре.
Якщо ви працюєте із текстом, відповідно, корейською чи китайською мовою, ну, це вже треба пошукати в інтернеті, там є спеціальна така е, схема, як же ж вона називається? Ну, так зразу і, і не згадаю. Транскрипція, да, транскрипція. От через систему транскрипції.
Це транслітерація.
Як? Транслітерація.
Транслітерація, скоріше за все. Там, наприклад, корейська, вона може перекладатися англійськими літерами. Ось. Китайська так само.
Да, да, транслітерація. Ну, або да, через транслітерацію. Ну, тобто таким чином.
Добре.
Ну, це якщо ви...
Дякую.
Ну, ви повинні розуміти, що вам треба, якщо ви знаєте корейську там чи китайську, без питань. Якщо ви замовляєте переклад, ну, це вам тільки в гроші влізе. Ну, дивіться одним словом самі, як там у вас буде по ситуації. Так, ще які питання?
Да, з приводу ще, е, оскільки тут згадали транслітерацію, цілком можливо, що ви будете е, використовувати е, російську літературу. Так чи інакше, ви міжнародники, і, можливо, вам доведеться з цим стикатися. Одразу попереджаю, з цим треба бути обережним. Дуже. Заборонити вам взагалі використовувати її я не можу. Але якщо ви використовуєте будь-яку російську літературу, майте на увазі, ви повинні перед собою ставити в першу чергу питання, для чого ви її використовуєте? Що ви хочете цим сказати? І рекомендую в цьому випадку для облегшення ваших задач підходити до цієї літератури виключно з критичної позиції. Ну, ви, в принципі, повинні виключно з критичної позиції до будь-якої літератури підходити. Ну, до цієї особливо. Зрозуміло, да? Які ще питання?
Так.
Які ще питання? Так, якщо в процесі вашої роботи будуть виникати питання, в першу чергу намагайтеся, звичайно, всіх їх з'ясувати з вашими науковими керівниками. Зрозуміло, так? Е, якщо там мало що науковий керівник не зможе вам відповісти, ну тоді ладно, вже звертайтесь так уже бить до мене. Але бажано мене не трогати.
Ваший можна?
А?
Контакт ваший, бо нам ніхто його не давав. Нема можливості звертатися.
Ну, правильно зробили, правильно зробили, що не давали контакт. Дивіться, якщо е, вам потрібен буде мій контакт, контакт реальний, давайте так. Якщо буде потрібен, ви мене знайдете через Лену. Хорошо? Домовилися. Або через куратора вашого. Добре. Які ще питання? Аніщенко щось хотів спитати.
Нічого я не хотів спитати.
Напрасно. Так. Все? Бо я не знаю, що вам іще сказати, як вас іще налякати, щоб ви зрозуміли всю серйозність вашого положення, і зрозуміли, що це фактично буде ваше обличчя потім.
До побачення.
До побачення.
Всього доброго.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.